Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу запропонувати вам виконати цікаве завдання – змоделювати казку з геометричних фігур. А для того, щоб все у нас вийшло, спочатку послухаємо казку, яка називається «Хочу битися». Сідайте зручно та слухайте уважно. Жило собі козеня з крихітними ріжками. Воно було дуже приставуче. Козеня не було чим зайнятися, ось воно і чіплялося до всіх.
Мє, хочу битися, давай битись.
Відчепися від мене, сказав індик і поважно відійшов убік.
Ме, давай битися.
Пристало козеня до поросяти.
Хрю-хрю, підв'яжися.
Відповіло порося і зарилося п'ятачком у землю. Підбігло козеня до старої вівці.
Давай битися.
Каже. Відійди від мене, каже вівця. Не годиться мені з тобою битися.
А я хочу, давай поб'ємося.
Промовчала вівця і пішла по своїм справам. Побачило козеня цуценя.
Давай битися. Гав-гав, давай.
Відповіло цуценя і боляче вкусило козеня за ногу.
Стривай.
Заплакало козеня.
Я хочу битися, а ти що робиш? Гав-гав.
А я хочу кусатися, відповіло цуценя і ще раз вкусило козеня. Хто з героїв казки тобі сподобався найбільше? Козеня, індик, порося, вівця чи цуценя? А як ти гадаєш, як приємніше дружити чи сваритися? А тепер давай перейдемо до виконання цікавого завдання. Ми спробуємо викласти модель казки. Для цього тобі будуть потрібні трикутник білого кольору, квадрат чорного кольору, круг рожевого кольору, прямокутник коричневого кольору та овал помаранчевого кольору. Давай викладемо модель відповідно послідовності за змістом казки.
Подивись уважно і запам'ятай, якого героя казки позначають відповідні фігури. Спочатку козеня побачило індика. Козеня – це буде трикутник білого кольору, а індик – це буде квадрат чорного кольору. Перший, до кого пристало козеня, був індик. А хто був другий? Порося. А до кого пристало козеня після порося? Так, до вівці. А хто вкусив козеня? Правильно, це було цуценя. Подивись, в тебе така модель казки. Перше козеня, за ним індик, за індиком порося, потім вівця, а останнім було цуценя. Сподіваюсь, тобі сподобалось моделювати казку з геометричних фігур. Наше з тобою заняття закінчується. До побачення!